В спортивному залі на базі університету МЕГУ зараз проходить підготовка спортсменів, членів збірної України, які готуються до чемпіонату Європи, який відбудеться з 3 по 9 число в Сан Маріно. В збірну України з Рівненської області входить 11 чоловік. Зараз всі вони проходять підготовку на базі спортивного клубу «СКІФ», який знаходиться в університеті МЕГУ.
Зараз проходимо підготовку, іде згонка ваги, налаштовані серйозно, налаштовані на перемогу, на перше місце, тому що зараз дуже важливо, щоб лунав український гімн та підіймали український стяг на змаганнях міжнародного рівня.
Тренуюся на базі спортивного клубу «СКІФ» наполегливо. Наш клуб знаходиться в МЕГУ. Кращі спортсмени мають поєднувати освіту і спорт, тому планую вступити в МЕГУ.
Бажаю нашим хлопцям достойно виступити на чемпіонаті Європи, успіхів і обов'язково повернутися з перемогою.